Привіт! Ви на каналі Oleg AC. І сьогодні у нас відбувається зліт шанувальників мотоциклів Jawa у місті Київ біля музею Колеса історії. І тут зібралися всі фанати е, чеських мотоциклів е, Jawa і навіть Ч З. Е, І, до речі, ось ми бачимо тут найстарішу Яву п'ятдесят восьмого року. Е, Ось як вона ще виглядає. Це мотоцикл, який мав спільну назву Jawa Ч З ще тоді. Е, І е, подивимось, яким чином і скільки мотоциклів сюди прибуло. Прибули сюди і старушки різних поколінь, і сірокрилки е, шістсот тридцять четверті, є навіть е, зовсім найновіша модель дві тисячі двадцять четвертого року. Ось як вона виглядає, вона ще з електричним стартером і з е, дисковим тормозом, із електронною панелью приладів, із гідравлічним тормозом. Це зовсім нова Ява дві тисячі двадцять четвертого року, нагадаю. Так що е, кількість шанувальників Ява е, збільшується, як бачимо. Нові моделі теж хтось купує. І бачимо таку дуже цікаву експозицію мотоциклів. Є тут і шістсот тридцять восьмі, шістсот тридцять четверті, люксовки. Тобто ось таким чином, оце перше за багато років зібрання ми спостерігаємо біля музею Колеса історії, який зібрав на сімнадцяте серпня, до речі, відбувається ця подія. Бо саме в цей день, е, взагалі з'явилась офіційна марка Ява. Вона була зареєстрована у Чеському патентному бюро. Тому, е, ось таким чином ми бачимо, що, е, історія Яви вже сягає дев'яноста шести років. Бачимо ми, що є шанувальники цих мотоциклів і в Україні, і в Києві, і їх кількість не зменшується. Підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами, е, дем-, демонструю вам події цікаві, які відбуваються в Україні і безпосередньо у місті Києві.